Сосна густоквіткова Аліса Веркаде – рідкісний декоративний сорт японської сосни, який завдяки компактним розмірам і густій хвої набув великої популярності серед ландшафтних дизайнерів та власників приватних садів. Росте у найближчому до Києва великому розсаднику декоративних рослин ПРОКСІМА. Аліса Веркаде поєднує в собі східну витонченість, надійність і універсальність у використанні. Щільна крона, рівномірна форма, темно-зелена хвоя, яка, на відміну від тимчасових багаторічників і трам, зберігає красу протягом усього року. Аліса Веркаде чудово підходить для невеликих садів, сучасних ландшафтних проєктів, контейнерного вирощування і озеленення терас. Компактний ріст дозволяє без зусиль вписати рослину у маленький простір. Викопуємо саджанці професійно, з великими щедрими комами, які пакуємо у натуральний джут і металеву сітку, що гарантує приживаність. Доставка здійснюється оперативно по всій Україні. Викопка сосен багатьох різних сортів починається з першого жовтня. Слава Україні!